Брати двійнята сідають за письмовий стіл, Вова – за комп'ютер.
Мультик для малюків. Люблю шукати комп'ютер, телефони, машини.
А Ілля – малювати.
Я сьогодні малював сонце із гілками. Мені подобається малювати машини. Всякі.
Хлопцям по 9 років. У дворічному віці їм поставили діагноз «затримка психічного розвитку». Вже за рік – аутизм, розповідає мама Людмила Коваль.
У мене дуже був великий стрес, я це не сприймала. Чоловік раніше почав сприймати. Я не вірила в це. Чому такий діагноз? Ну, рік ми втратили.
Опанувавши себе, каже Людмила, разом із чоловіком почали займатися синами. Спочатку знайшли фахівців у Вінниці, відвідували корекційні заняття з розвитку, займалися ліпленням з тіста та арт-терапією. 5 років тому родина Коваль переїхала до Турбова Вінницького району. Тут хлопці пішли до дитячого садка. Зараз навчаються в інклюзивному класі місцевої школи.
Хлопці, записуємо речення і підкреслюємо граматичну основу.
Вчителька Вікторія Дубова каже, з дітьми з аутизмом працює вперше. Додає, брати гарно навчаються.
У хлопців є така риса емоційна якась нестабільність, а у всьому іншому вони навіть в чомусь навіть кращі. Діти дружать між собою, хлопців сприймають не як особливих якихось.
Мама Вови та Іллі працює асистентом вчителя. Аби її сини мали можливість перепочити на перервах, у школі спільними зусиллями створили ресурсну кімнату. Батько хлопців зробив ремонт, а адміністрація навчального закладу допомогла з оснащенням.
Займаємося тут на перервах. Навіть під час уроку можемо вивести, він собі відпочив і тоді назад на урок зайде, відпочине, полеже чи позаймається. Ну так, їм дуже подобається.
Також хлопцям подобається читати. Ілля та Вова є постійними читачами Турбівської читальні, розповідає бібліотекарка Ірина Герасименко.
Вони завжди заходять перші в бібліотеку, і вони чітко знають, по що вони сюди йдуть завжди.
Відвідує Ілля і хореографічний гурток. Серед 12 дівчат він один хлопець.
Активний хлопчик, дуже дружелюбний, талановитий, добре чує музику, старається завжди. Дітки його підтримують.
За останні 2 роки хлопці взяли участь у понад 20 конкурсах творчості та танцювальних фестивалях, розповідає мама Людмила. Так, на міжнародному конкурсі «Мамине щастя», який проходив 17 квітня у Вінниці, Ілля посів перше місце. Перемогу брати здобули і у всеукраїнському онлайн-фотопроєкті «Star Children». Першість вибороли і на Олімпіаді «Всеосвіта весна 2021». А ще обидва вивчають англійську. Все це стало можливим, бо діти вірять у себе, а ми у них, каже Людмила Коваль.
Ну, ми віримо. Дивлячись на дітей, виростають крила. Хочеться працювати і вірити. Є надія, що вони наближаться до нормального способу життя. Мрію, щоб мої діти були щасливі.
Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Як у мене.